Вже понад 4 роки жителі вулиці Гетьманської не можуть домогтися ремонту асфальтного покриття біля своїх будинків. Люди бідкаються, адже дорога давно перебуває в аварійному стані. У дощову погоду тут з'являються непрохідні калюжі, а це ускладнює рух водіям і пішоходам. Відтак місцеві жителі змушені за власні кошти засипати вибоїни щебнем.
Постійно, коли от є опади, наприклад, або там сніг, щось таке, то тут, наприклад, постійно стоїть калюжа. Можна не побачити і в'їхати машиною. Я особисто в'їжджав, з цього будинку в'їжджали з 10-го номера і пошкодив машину водій. А діти, як ідуть в школу, сюди йдуть діти. Причому не тільки з нашої вулиці, а з інших вулиць, тому що ця вулиця тихіша. От, і діти і сюди йдуть, і їм незручно.
Ця проблема виникла ще у 2018 році. Вулицю Гетьманську, яка тоді мала назву Рилеєва, включили до спеціальної міської програми, у рамках якої тут мали прокласти каналізаційні мережі. За умовами співфінансування мешканці мали сплатити 20% від вартості будівельних робіт, а кошторис передбачав зняття та відновлення асфальтного покриття. Однак асфальтування дороги люди так і не дочекалися.
Там була траншея вужча, її заасфальтували, а от то, що з нашої сторони вулиці, то, що робиться, його не заасфальтували, причин об'єктивних, ну, ніхто нічого не пояснював, просто от нічого не зробили, і з того періоду ми маємо таку ситуацію в нас на дорозі.
Договір передбачав, що за відновлення асфальтного покриття відповідав Рівнеоблводоканал, який і прокладав каналізацію. За словами начальника водоканалу, частину дороги відремонтували ще у 2018 році.
Замовником виступало міське УКБ. У нас був заключений договір з міським УКБ на виконання робіт по влаштуванню мережі водовідведення по вулиці Рилеєва. Роботи не були завершені через відсутність фінансування на завершення цих робіт. Відповідно, на сьогоднішній день вони не можуть бути завершені так, як на сьогодні не працюють асфальтні заводи на їх завершення. А друге, це треба виділення коштів з міського бюджету на УКБ для того, щоб закінчити цей об'єкт капітального будівництва.
Після цього місцеві жителі намагалися домогтися завершення робіт. Писали звернення й до міського голови, і в профільні управління. У міському управлінні капітального будівництва, яке розробляло план проєкту, кажуть, завершення робіт буде можливим, якщо із міського бюджету виділять кошти.
Станом на 2021 рік вартість проекту зросла десь до 560 тисяч, але Кошти не виділялися, почалися у нас, знаєте, рік назад військові дії, і по 590 постанові, в зв'язку з тим, що проект – це нове будівництво каналізаційних мереж, по 590 постанові кошти на такі капітальні видатки не виділялися у 2022 році. Ми надіємося, що після закінчення війни ми зможемо завершити або ми, або ще завершити ці роботи.
У 2021 році ремонт дороги на Гетьманській мали включити до переліку капітальних видатків. Однак на заваді стала спершу пандемія, а потім війна. Оскільки проєкт передбачає капітальний ремонт асфальтного покриття, зробити його можна буде лише по закінченні воєнного стану. Як тільки законодавчі обмеження для цього будуть зняті, міські чиновники обіцяють завершити будівництво дороги. Дарія Борисович, Олег Шаламай, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал ITV.